Дівчатка, всім привіт! На зв'язку канал Lucky Stitch, і сьогодні буду вам показувати, що в мене навишивалося за березень. Незвичайний, да, формат. Так, ну, що, по-перше, скажу, що, мабуть, за останні декілька років цей місяць був для мене мінімально вишивальним, і навіть було три-чотири дні, коли я взагалі не вишивала. Це для мене диво дивне, але, ну, так трапилося. І перед вами, ну, можна сказати, фініш, <laughs> але хто давно зі мною, той знає, що цей фініш трапився ще минулого року. Але наразі в ньому з'явилися стрічки, яких я дочекалася і які я, як бачите, вже примастила сюди. Оці шовкові стрічки я чекала. З кольором я, звісно, не попала на сто відсотків, але, ну, так, трішки яскравіше, ніж потрібно було. Ну, я вже нічого змінювати не буду. Залишається так. В чому полягав сенс стрічок? Тобто тут в нас такий бантик зав'язується. І ось тут двома видами стібків робилася от така чарівна квіточка. І це все, <laughs> на що я так довго чекала цю стрічку, щоб повністю завершити цю роботу. А тепер залишилося щось вигадати з, з белпулом чи щось таке. В мене є ідеї. Мені моя подруга Ліза порадила звернутися до дівчинки, вона в інстаграмі як ей бі. Вона робить на замовлення такі всякі різні штуки металеві, як підвіси. І я думаю, що це непогана ідея, мож, можна буде щось, щось цікавеньке придумати, бо саме а, зробити ось тут таку строчку одну на машинки, щоб тут була така дірочка для белпула, то взагалі не є проблема. А інше все в мене готово, тобто ще один досить цікавий дизайн для осіннього прикрашання мого будинка. Ну, на дев'яносто вісім відсотків готов. один відсоток на замовлення белпулу і один відсоток на те, щоб зробити тут таку, ну, ви зрозуміли, щоб кріпити це все. Інший фініш цього місяця я вам вставляю фотографію. Це пір'ячко від сузір'я Єдинорога. А, ну, взагалі-то я купувала, <laughs> хотіла зробити собі брелок на ключі, бо воно мені дуже подобається, але я його подарувала людині, завдяки якій ми, ну, майже встигли врятувати мою маму від дуже негарної історії. Місяць боролися з болячкою, нарешті все більш-менш добре, і я подарувала це лікарю, це пір'ячко чудове. Сподіваюся, що, знаєте, це як символ е, такої легкості, да, як пір'ячко, незважаючи на всі негаразди, складнощі наші сьогодення, скажімо так, пір'ячко таке, щоб трішечки легкості внесло у життя. Так, це я вам показала. Йдемо далі. Давайте так будемо щось цікавеньке з не дуже цікавеньким міксувати. До речі, цей випуск буде, ну, <laughs> в зв'язку з тим, що вишивала я небагато, то він буде досить коротеньким, бо що тіліпати язиком, це більш такий, знаєте, як для мене е- звіт, що навишивала, щоб сама для себе пам'ятала. Скатертину всі ви пам'ятаєте, я нарешті закрила останній четвертий кут, і в мене залишається, тут, до речі, майже все зійшлося, куточок розійшовся, все, все добре. Тому, ну, я вам нагадаю, що уж тут все одно я буду п'яльця переставляти. Так, мені залишається вишити, вишити ось таку ще одну доріжку і ось такий орнамент. Ну, він не складний, але, ну, кропіткий, тобто багато однакових е, орнаментів виконувати. Я таке не дуже люблю, але, ну, вже так, ця робота виконана на вісімдесят відсотків. І якщо будемо йти такими темпами, то може навіть я його завершу до літа за два місяці. Ну, не знаю, бо в мене є ж такі сезонні роботи, весняні, які я точно хочу весною завершити. Тому якщо буду встигати, то може і скатертину завершу. Ні, то, ну, значить, буде літо. Нічого страшного. Так, ось так негарно її заверну, заховаю. Так, з цікавим, так? <laughs> Будемо перемежати. Почала я вишивати ці чудові прикраси, вінтажні яйця від Cricut Collection. Нагадаю і собі, і вам, що цього року я запланувала собі вишити два яйця. Ну, якщо все гарно, добре піде, то може, може трішки більше. Але в планах в мене ось це і ось це. До речі, обирала рандомно, а зараз дивлюсь, що вони самі яскраві з усіх п'яти. То, може, ще треба буде таке якесь вишити. Ну, подивимось. Так, дівчата, що, що маю?
Розпочала вишивати. Ну, воно невеличке, я не знаю, тут, мабуть, до двох тисяч, півтори чи щось таке. Ось, маю, обрала, до речі, ця основа в мене якась італійська, не пам'ятаю, а, Граціано. Тут дуже такий цікавий колір. Він, ну, можна сказати, що це такий світло-світло-зелений. А, мабуть, аналог у Цвайгарді це Іва, зелена Іва, якось так колір називається. Ну, мені дуже сподобалося, до речі, на Граціані вишивати, це досить цікаво. Ну, такий, мені здається, що все ж таки на прев'ю він виглядає більш яскравіше. Тут більш тьмяний такий в оригіналі він виходить. Ну, звісно, що я вишиваю по ключу, але, ну, буває і так, вже як є. Так, повертаємося до моїх е, великих процесів. Ми ж комбінуємо, нагадую вам так, із конвертика тут ху-ху-ху. Бачите, в мене який пучок, пучок, ниточок, пучок, ниточок. Так, це в нас тея. Ось так зараз цей сюжет в мене. Він відшитий, мабуть, відсотків п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, тобто небагато. І покажу вам, нагадаю, так, що це повинно бути. Ось такі американські дикі трави. І в мене відшити <laughs> ось, ось ця частина. Вишивається, нагадаю, в одну нитку. Мені клас, мені подобається. Звісно, якщо б це був більш маленький сюжет, то, мабуть, я б його замінила на якусь рівномірну основу, щоб воно виглядало ще більш так тендітно. Але, ну, тут велика робота, великий шмат основи, і що мені потім з цією основою, ну, аїдою саме робити не зрозуміло. Я мало вишиваю на аїді. Ну, якщо вона є в наборі, то, звісно, вишиваю. Ну, вже як є. Може, я ще пожалкую, тому що тут досить небагато вишито і, і, і. Ну, непогано, ладно. Що я вам брешу? Гарно все. Краса, краса, краса. А, думаю, щось вона така, квітка якась недовершена. Наче ж нічого не пропустила, а зараз дивлюсь, що тут бекстічем вона буде. Бачите? З бекстічем все логічно виглядає. Так вона наче зависла якось у космосі. Вишиваю тею, сподіваюся, що зможу подолати свій же <laughs> план у п'ятдесят відсотків. Ще багато місяців попереду.
Будемо сподіватися, що встигну. Хоча, може, мені на сто відсотків собі запланувати. Так, це бачите, я тут одразу часу зовсім немає, я так, знаєте, на, на бігу, бо я зрозуміла, що якщо я ще декілька днів е, почекаю, щоб е, було більше часу на зйомку, то це знову буде відео десь у середині квітня, а на що воно таке треба. Так, ще що я просунула, це чудові нарциси від мережки. А, ну, цю частину ви вже спостерігаєте досить давно. Це все я вишивала ще у минулому році. А ось ця частина досить так набула свого а, сьогоденнішого вигляду, бо я тут так просуваю, просуваю. Зараз вам показую і буду вже переставляти п'яльця, бо в нас тут як це все. Давайте, в мене картинка біля мене. Ой, ой, не так, ось так. Мені потрібно буде переставити так, щоб ось цю ще частину. Я взагалі, знаєте, так, коли дивишся, думаєш, ну майже-майже готова робота. Потім дивишся, йоли-пали, та тут ще, ну тут, да, це відсотків сорок, мабуть, роботи, треба буде ще так гарненько, гарненько попрацювати, щоб закінчити цю роботу. Хоча мені здається, що я вишиваю їх вічність. Хоча тільки другий рік пішов. Мабуть, ще я не пам'ятаю, коли я їх розпочала у минулому році вишивати. Мабуть, ще року немає. Ну, теж, знаєте, я знаю по собі, <laughs> що коли в мене роботи наближаються до фінішу, то я вже сідаю і цілеспрямовано, може там п'ять-шість тисяч, але вже ж це то так небагато, ну, по зрівнянню з, основни, з основною кількістю хрестиків. Тому, так, до речі, це одна з робіт, яку я б хотіла все ж таки завершити навесні. Я не фанатію в тому сенсі, що мені потрібно обов'язково роботу зняти з нарцисами, чи там, ну, це не моя історія. Ой, Боже. Шуршу, шуршу, дівчата, вибачайте, все на бігу. Е, але б, ну, було б, ні, ну, так швидко я її точно не завершу, нарцисів вже не буде. Та й хоча я, так, знаєте, не буду я її фотографувати з нарцисами, вже буде як буде. Так, показала, розказала.
Пораняла. Зараз приберу. А, так, ми з вами міксуємо, міксуємо. Ще одну роботу, яку я почала, це ще один сезонний будиночок. Ось так він в мене виглядає наразі. Це італійськ, італійський дизайн. В мене, нагадую, вишита з цієї серії зима і осінь. Це в мене весна, і все ж таки сподіваюся, що колись на сайті один два три Stitch з'явиться літній дизайн, де я зможу його замовити, якось купити, бо в пі ді еф цю схему неможливо купити на сайті у виробника, а в інших містах, ну, ніде, ніде, ніде нема. А літній там дуже гарний, там з лавандою. Ну, все одно, знаєте, я раз на рік вишиваю о, ці дизайни. Тобто перший був осінній, минулого року я вишила зиму, зараз весна, тобто до наступного року і до літнього дизайну сподіваюся, що все ж таки він з'явиться і я зможу собі його купити. Бо, ну, там невелика ціна, ну, хочеться ж вже всі чотири мати. І тим більше, що основа вже є <laughs> під четвертий. Ось, і да, це один з тих дизайнів, який я дуже-дуже-дуже хочу завершити до кінця весни, бо він, ну, весняний на сто відсотків. Якщо не забуду, вставлю картинку, вставлю картинку, як це на фініші має виглядати. Але тут скільки? Ну, мабуть, відсотків двадцять відшито. Щось, щось я тут, е, треба прискоритися, прискоритися. Як це зробити, тільки де час знайти? Ну, будемо шукати, що робити. Так, ще з процесів, які так чи інакше просуваються. Він в мене зберігається в моїй папочці, яку я собі шила. Так, хоп-хоп, ага, я ж переставила вже тут. Ну, до речі, я вам показувала, коли? Декілька тижнів тому, да, своє просування у лютому, тому тут небагато додалося. Ой, дівчата, не буду я розкручувати, бо я потім не запхаю. Але просто майте на увазі, що я не закинула цю гарнюню, це е, гортензії. А, ну і я вам <laughs> картинку зараз теж покажу додатково. Ось, е, я собі запланувала великі Роботи, які я вишиваю з минулого року, а це скатертина, нарциси, гортензія, а, і навіть тею я сюди додала, хоча почала її тільки в цьому році. Щоб виконати свій план, то мені потрібно кожного місяця по кожному з цих великих процесів робити свою норму. Десь це там до тисячі, як на скатертині, я так вже перевиконую на сьогодні цю норму. На гортензіях близько двох тисяч, тея там тисяча двісті, ну щось таке. І, ну, поки тримаюсь, дівчата, поки тримаюсь, це все виконую. Іноді в мене виходить навіть трішки більше. І я дуже цьому рада, бо якщо буде більше, то я швидше це закінчу. А в мене ще попереду стільки стартів, знаєте, я щось аж розгубилася. Нещодавно щось я дивилася, що мені розпочати найближчим часом. Подивилася в свої плани, думаю, боже, боже, я нічого не встигаю. В мене ще стільки осінніх, мені ще те, і те, і те треба робити, боже, боже. <laughs> Так, Ірино, стоп! Що відбувається? Зараз тільки березень закінчився, ще попереду дев'ять місяців, ще встигнеш навишиватися. Тому, ну, але так, знаєте, трішечки, я ж люблю виконувати свої плани, і якщо ви ще не знаєте, то я ж можу трішечки хвастануть. Бо я останні два або навіть даже три роки я на сто відсотків виконую свої плани. Бачите, в мене яка папочка гарна. Ну, це хто недавно, то можете подивитися, яка Іринка майстриня може бути. Таку собі папочку шила колись по ем ка <coughs> від дівчини з Фінляндії Світлани Легенької. Дуже-дуже гарний дизайн. Так, останнє, що я вам покажу, це я розпочала і дуже успішно вишиваю ще одні яйця, на цей раз від Glendon Place. Ось така гарнюня на картинки. Матеріали надзвичайні. Зараз я згадаю, якою стороною це треба дивитись. <laughs> Ой, ось так. Це теж Граціана, до речі, сподобалася мені ця основа. Ось такі яйки, бачите, як красиво. Воно таке, знаєте, цукеркове-цукеркове таке. Краса неймовірна. Я сподіваюся, о, камера щось фокусує автоматично. Тут крейнік виблискує, бісер є різний, він є і матовий тут, і такий теж блискучий. І, ну, насправді, більш за все мені подобається, коли в одному яйці поєднуються і крейнік, і бісер. Вони такі, знаєте, ем, Ну, найбільш яскраві, я б сказала. Але коли просто ниточки з бісером поєднуються, теж непогано. Тобто тут узори, орнаменти яєць, вони повторюються, але кольорова гама в них різна. І це неймовірно гарно. Це в мене перше коло завершено. І я буду переходити до другого кола. Цю роботу я теж планувала завершити, завершити, вишити на п'ятдесят відсотків. Да. І поки, до речі, тут відсотків двадцять. Я думала, що там, знаєте, центральну частину вишью і все. Тепер, зараз, знаєте, спостерігаю, ну, мені ж немає ніякої різниці, в, з якого яйця починати верхнє коло. І дивлюсь, куди мені піти, яке мені найкраще і яке мені найбільше подобається. Але вони всі такі гарні. Що скажете? Дослухаюсь до ваших ідей. Яке яйце, ну, з цього кола вам подобається більше? Давайте, знаєте як? Пограємо з вами в гру. Це буде перше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені циферку, яке вам яйце по кольоровій гамі найбільше подобається. І, звісно, яких, яке ви оберете, з того я і почну. Бо я щось для себе обрати не в змозі. Мені подобаються усі. Так що допомагайте. Так, дівчата, це все, що я вишивала. А, ще знаєте, що вам хочу показати, бо у цьому дизайні за ключом іде The Gentle Art Spring Grass. Чотири мотка потрібно, бо тут, ну, досить велика частина зашивається, тобто ось це все вишивається Gentle Art. Але Gentle Art ще й чотири мотки я не стала купувати. Я порадилась з дівчатками, ми зупинилися на ось цьому кольорі. Це в нас D M C, не знаю, а, Multicolor, мабуть, а, ні, Color Variation сорок сорок п'ять. І я вам хочу сказати, що, ну, ой, <laughs> боже, все зламала, все, що могла, все зламала. Ну, мені подобається. Тут є переходи від світлого до темного. Можливо, він не такий яскравий, як на обкладинці, але я вам хочу сказати, що і кольор яєць теж не такий яскравий, як в оригіналі. Хоча всі яйця з бісером, з крейником, все за ключом. Тому Я вважаю, що це досить непогана заміна. Тобто, якщо ви плануєте вишивати цей дизайн і не хочете витрачати зайві кошти, бо він і так, насправді, тут стільки крейнику і бісеру, що, ну, він такий діамантовий, знаєте. <laughs> Я, я коли їх почала вишивати, думаю, боже, боже, добре, що я там, ну, майже ну, протягом року або навіть, да, протягом року я потихеньку купувала матеріали і щось з цього було в мене в наявності. Бо зараз взяти, купити там, а ну-ка, давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять крейників і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять кольорів бісеру. Ну, це так, по кишені трішечки лупить, тому хоч на чомусь можна зекономити. Ну і, звісно, якщо у вас є якісь там запаси від Mill Hill бісеру чи ще щось, його, ну, різних кольорів потрібна різна кількість, але, ну, мені здається, що щось можна і підібрати, а не купувати додатково, якщо у вас є великі запаси. Так, ну давайте так, щоб по часу ще вас трішки порозважати. Давайте це сюди покладемо. Я вам покажу, що я ще хочу стартувати, принаймні у цьому місяці, у квітні. І це буде наступна гольничка від Hands On Design, буде весняна. Мене тільки єдине, що бентежить, що я щось я з кольором, може, не зовсім вгадала, але, ну, по ниточкам виглядає досить непогано. Давайте зараз з вами проведемо експеримент. Так, ось такі ниточки. Ну, наче й непогано. Мені здається, що тут більш така холодна основа, але нічого я в себе такого не знайшла. І, чесно кажучи, купувати я поки не хочу. Здається, непогано. Ну, давайте ще, знаєте, що зробимо? Ось так зробимо. Та Бог з ним, підійде. Це ж в мене буде таке м- прикладне, прикладна штукенція. Якщо щось піде не так, то <laughs> покористуюся, і коли вона стане вже зовсім не пригодна до використання, то просто викинеться та й все. Потім ще, ще хочу я просунути хоча б трішечки ось цю мою серветку. Я вам її показувала, мабуть, у минулому відео. Це таке заплановане, незаплановане мистецтво Ретічелло. Я не ставила її собі в плани, але знала, що буде спільний відшив цієї серветки. Фото вставлю вам, як це повинно виглядати. І дівчата вже там декілька модулів зробили, повишивали, там така краса. У мене зовсім-зовсім не було на це часу, бо якщо якась годинка виходила, то я сиділа собі зі своїми хрестиками, штопала, наскільки я могла. І ще я хочу спробувати. Боже, планів як у Наполеона, дівчата. Джаснан відшити весняну, ну там, де панелька я вам показувала. Зима є, весну треба вишити обов'язково. Ну, може, ще на травень залишу, подивимося, як будемо йти. І це, мабуть, з весняних стартів я все, що... А, ну, яйця одні, другі, Hands-on Design. Да, це, мабуть, всі мої весняні старти. На весну більш нічого не планувала. Тому таким чином. І побажайте мені <laughs> успіху та натхнення. На цьому буду завершувати це відео. Сподіваюсь, що все буде добре і квітень буде більш легким та спокійним. І, звісно, що буде хоча б трішечки-трішечки більше часу на улюблене хобі. Чого і вам бажаю, дівчата. Теплої весни, тихих ночей, перемоги над клятими москалями і, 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 і побільше радощів вам. Все. Пока. Слава Україні!